Не хочу за бикобраза. Пофіг, давай. Просто підняти собі бабки. Співати. Куратор. Зараз чекайте, скріньте мехи роз'їбуйся. Опа. На, копеечка сюда. Понятно, похуй. П'ятірку ловлю. Ну, це ж воно очікувано, але хотілося б краще, ну, що зробиш? Так, що у нас тут? Щит. Чи почати вже збирати цих от Безгіл. Безгіла можна залишити. Цю фігню фрізити не буду, бо нафіг надо. П'ятдесяточка. Сюда. Бо його було 8, ну ладно. Яка вже різниця? Так. Давай спробуємо щось, не знаю. Хай буде. Цього, може, цього десятку не отримаю. Ну, до речі. Сюди. Хорошо.
You fought well.
Да. А давай що, 4, тір 4 міньйонів. Нормально, до речі. Блін, ця фігня. Ця фігня, ця фігня. Потрібно чи нам вона, чи може просто ми зараз програємо і багато грошей апнемось. І будемо. І що будемо? Нічого не будемо. Ладно, цього не хочу. Приймай зараз що ще буде. Що візьму? Опа, от цього треба робити. Цього теж хочу. Що я, куди мені нажати? Давай.
Єба, оце класно. Level up все. Тут все гра намічена. Ти стой, ти сюди. Теж будеш грати. Забав, сидимо. Чудовенько. Це чудово, це чудово. Зараз два триплета. Ух, шестерку, та все, полетіло. О, хороший удар. Як то кажуть, якісна тичка, друг. Блін, хоча Леонардо тоді не спрацює, але 100 обличчя залишиться цілим. Так, левелапчик. Карта. Зараз дві шестірки. Лендова демона. Привіт. Так, що тут у нас є? Заклинашка. Divine Shield, це класно. Так, ти в задницю йди. Battlecry. Хоча можна було б дам цю заклинашку, добре. Жука. Жука і жука. Ну, можна, до речі, чому б ні. Отак. І все. І мені здається, ми таким чином вже будемо розносити кабінет. Це дуже темпово, це дуже сильно. Дуже сильно. Це жорстко. Я вважаю, це жорстко. Зараз би... О, хороша карта. Reborn є. Rebubble, точніше. Зараз би знайти якісь ще дракон. Ну, вже все, типу, у мене навіть створіння зараз загинати не будуть. Я дуже потужний. Я б даже сказав, надпотужний. Ех. Один шанс був, що це помре, але вона не померла. І тоді б з'явився цей, а це було б сильніше, тому що він прокачався і потім... Ех, що, Леонардо, ти, походу, своє відробив. Чому б ні? Заклинашки все одно граємо, беремо. Це беремо. Урон собі наносити я не хочу. Що можна? О. Це хороша карта, але не вистачить. Чи вистачить денег, якщо я юзну це. Ціни різниці нема. Леонардо продати. Теж, бо все одно. Хай буде. Так, отак нафіг. Це нафіг. Карта, карта. Отак, сидимо. Сидимо. Зараз би ще, не знаю, коротше, який trinket. Гра ж типу підлаштовується. Потенційно, да, це слот, насправді. Це сильно, не знаю, глаза там можна позолотити. Ну, будемо дивитись, що. Тут знайти би фігню, яка дає заклинашки. Ну тут, блін, я казав, що мехи будуть їбати. Я знаю, про що кажу.
Цього на дракарі надо. Падло познаходив. Звісно, він, напевно, теж думає про мене, що я прям лютий козьол, який позабирав всі потрібні карти, що я вже це нахайролів. Але мені теж потрібно дракарі і оця фігня за заклинашками. Не знаю, як її отримати. Вона... Блін, я забув, що зараз. Fuck. Зараз, да. Ну і ладно. Що поробиш? А ні, цьому... О, ще одного такого. Ну, зараз будемо дивитися. О, це карта. Це сміття, сміття. Ну, понятно. Цього ми і скопіюємо. Цього і чи ні. Чи потрібен нам взагалі ще один цей? Візуально як ніби так, але так і не дуже. Що, ти слот? Знаю, блін. Сянка цей другий. Та ні, напевно, що і оцього можна ще одного взяти. Це сильно. Реально, тут не знаю, знайти якесь дешеве заклинання. Якесь дешеве заклинання. Ну. То, щоб сильно. Ну, що вже поробиш? Карта, ну, безкорисно. Цього зараз копіюємо. Обізян треба, було б добре. Але нема. Цього в триптік ні. Це фігню сейвити я не хочу. Ну. Дуже мехів збираю. Ну, збирай собі на здоров'я. Тобі, до речі, час додому. Або ні. Або так. Демони, мехи, бісти, демони. Нащо ви на цих цікавих? Зробити в триптік заради цього. Ніби все одно мега сильні. Давай, заклинашок позбираємо. Давай, він Ф'юрі. О, от і ти. Тільки вже наше ти потрібен, не знаю. Дракарі вже не дуже себе показує. Ще спел. А от і Дракарі. Що я замість чого цього прибрати? Просто щоб що? Просто щоб був, блін. Не буде, що там. Демони, maybe. Давай отак зробимо цьому.
Триплета вже нема сенсу. Цей хай стоїть. Цей. Так от. Стоїмо, чекаємо чогось. Дракарі слот. Не знаю. Ну, поки все одно на заклинашках можна на цьому зборку і закінчити. Шукати триплети. Обезьяна цих бафа і дати на цих двох там можна накинути очі, якщо знайду level up. Сидимо, граємо, це і буде випадати. Періодично. Це сильно. Це дуже сильно. Потужно. Це дає, типу, зайві 2-3, типу, це дає не 3-3, а 5-6. Це мене влаштовує. Заклинашки, 2 копійки. Обезьяну би знайти б цю. Триплет зібрати.
A fine performance.
Цю херню. Можна левелапнутись.
I have saved the best for now.
Херня. Ще один дракарія. Зробити золотим? Maybe. Коли він там. Невідомо що коли, але все одно дракарі потрібен. Дякую. Так, що ми ще можемо? Давай цього качнемо, все одно буде стояти тут. Який мех нам не потрібен цей. О, непогано, до речі. Оцього знайти простіше, ніж того. Тому. Хоча можна взяти п'ятірку, взяти, спробувати, може в дракарі попаде. Але дорого. Ідея так собі, насправді. Не знаю. Подивимось. Якщо дракарі попаде, то класно, то тоді цього в триплет. Ну, точніше, ну, коротше, триплет цього. Не дуже хочеться робити з цього триплет, тому що його можна, його, по-перше, з четвіркою простіше знайти. І глаза на нього спрацюють, типу, не дуже хочеться його копіювати. А, блін, по дракарі ж ми ж зробимо 5000 копій, не? Чи ні? The end of every turn. Ну да. Блін. Тут оцих треба, хоча вони будуть в триплет робитися. І хуй з ним. Дві обезьяни. Замість кого тільки? Замість цієї тоді вже херні. Ну, звучить потужно.
You fought well.
А мені дадуть одночасно, да? Чи ні, що спрацює раніше? Перевірити просто заради цікавості. Не спрацювало. Ну, що зробиш?
That will serve you well.
А от і очі. А, блін, ну дракарі все одно нам потрібен. Не, поганий вибір.
Its power is eternal.
Ні, це в кінці ходу, це потрібен дракарі. Це на початку. У мене хоч місце є. Потужно. Ну, але, дядька, шанси перемогти в тебе були.
You have proven yourself. You have earned this.
Так, треба нам зробити цю макаку. Золоту. Ще раз, правда, ще раз.
That will serve you well.
А. Давай, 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 давай.
Це фігня, це потрібно, це у нас баблів достатньо. П'ятірка, що ми з п'ятірки шукаємо? Ніхера ми не шукаємо. На дракарі повішати це. Це не потрібно. Це розіграти на когось. Цей нафіг не потрібен. Цей. Ні, коротше, це таке собі. Прокачати обіз'яну. Сюди. Дати кого там забафити можна. Що мені потрібно? П'ятірки мені не потрібні. Давай спробуємо. Трійка, четвірка. А мені не принципово, що потрібно. Шестірки потрібно, ну хай буде. Так яблучко візьмемо. Заюзаємо. І хай собі стоїть. Радіє життю.
None shall surpass you.